Словаччина підтримує рух України в Європейський Союз і готова поділитися своїм досвідом, аби Київ не повторив тих самих фатальних помилок, яких свого часу припустилася Братислава. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Глава української держави поінформував Фіцо про розмову з президентом Трампом, про роботу з лідерами коаліції охочих для наближення миру і гарантування безпеки України, про безпекову архітектуру для Європи. Той, в свою чергу, про візит до Китаю. Окремо і важливе питання енергетичної незалежності Європи. Прем'єр Словаччини заперечив, що енергетична блокада України була темою його розмови з Путіним.
Щодо Володимира Путіна, я хочу сказати, що ми говорили про білатеральну двосторонню співпрацю. Знову ж таки, у цьому між нами з вами може бути різна точка зору, але ми віримо, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться. Інформація, яку ви отримали про якусь енергетичну блокаду України, абсолютно неправдива.
Що стосується е, енергоблокади, ми, до речі, не говорили про це, я навіть не знаю, я почув від вас, що був такий сигнал, так, я розумію, в медіа від Путіна. До речі, якщо логічно подивитись на це, якщо людина хоче закінчити війну, то, напевно, вона не буде просити у партнерів або у сусідів України робити енергоблокаду.
І тут, направду, ключове, напевно, не те, хто як подавав інформацію, як її сприймав, які ЗМІ написали е, про цю блокаду так чи інакше, а про те, що Словаччина, зокрема Фіцо, не, ну, не чинять супротиву, так, не, не надаючи свого голосу щодо інтеграції України до Європейського Союзу. І це буде перша тема до Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас.
Да, Назаре, вітаю, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут можна дозволити собі час, є у нас трошки розмірковань, як то кажуть, на тему, адже я зацитую від бі бі сі, значить, кілька речень. Путін відкинув ультиматум, якщо не будуть виконані всі його вимоги, він воюватиме далі. Позиція Кремля в розмовах з Заходом виглядає наступним чином. Так, ми хочемо миру, але лише на умовах, на наших умовах. Значить, якщо ви відкидаєте наші умови, тоді миру не буде. В цьому ключі я згадую риторику і самого Путіна, і от останніх днів його пропагандистів, які говорять про те, що, в принципі, вони ніколи не були проти того, щоб Україна була в Європейському Союзі. Зараз ця тема активно педалюється, зокрема, і бачимо, що і Фіцо з такого а, супротивника, да, в цьому питанні а, став лоялістом. Чи можна говорити про те, що це питання нашої інтеграції в ЄС буде на кону, так би мовити, на перемовному треці в подальшому? От ви тут десь посуньтеся, десь відступіть, тому що Путін, от бачите, яка в нього жорстка риторика. А от з іншого боку, проте у вас буде рух до ЄС, а можливо навіть і саме членство вже незабаром.
Ну так, правильно, ви абсолютно, да, ви абсолютно праві. Зараз намагається Путін, ну, цю карту з Європейським Союзом, з інтеграцією дуже активно розігрувати. Як на мене, Фіцо зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським, з нашою делегацією, в тому числі, щоб передати щось на словах. Те, що він мав передати після поїздки в Пекін. Ну і питання енергетичні, які навіть заявлені були офіційні, як офіційною темою цієї зустрічі перемовин, звичайно, його дуже цікавили. Фіцо усвідомлює, що тільки завершення російсько-української війни, по суті, розблокує для Словаччини можливість заробітку на, на російських енергоресурсах, як для своєї, відповідно, промисловості, роблячи свої товари конкурентоздатнішими, так і можливості заробити, відповідно, на транзиті. Тому так, тому Фіцо буде намагатись виконувати таку, ну, певну роль такого голуба миру і десь тему, відповідно, інтеграції України до Європейського Союзу десь підсвічувати зі сторони Путіна, зі сторони Російської Федерації, що якщо дійсно проявити лояльність до умов Путіна, то тоді і Європейський Союз буде з енергоресурсами дешевими Російської Федерації, яких дуже, ну, прагне частина, там, скажімо, правої та ультраправої політичного сегменту Європейському Союзі. Ну і Угорщина, і Словаччина також будуть, ну, скажімо так, центральними транзитерами і носіями цієї нової енергетичної голки до Європи. Ми розуміємо з вами, що, звичайно, які ризики такої риторики присутні, але є в Європі, потрібно відзначити, і сили, які досить меркантильно відносяться до цього питання, не усвідомлюючи, що, ну, направду Путін не налаштований без серйозного суттєвого тиску на свою позицію до, відповідно, якогось справедливого миру в Україні. Не налаштований він на те, щоб тут стояли європейські миротворці, а налаштований він на те, щоб дійсно Україна прийняла умови капітуляції, ну і, відповідно, в тій частині, яку тільки він дозволить, інтегрувалися до Європейського Союзу, а Європейський Союз їм потрібен, ну, тому що в них серйозні економічні проблеми, які не вирішуються через експортування енергоресурсів, відповідно, в неєвропейські країни. Тобто Росії критично необхідно повертатись на європейські ринки для того, щоб стабілізувати власну економіку.
Тут ключове ще питання, адже ну чинять супротив, чинили принаймні дотепер, це Угорщина, яку ви щойно згадували, і ну Фіцо, і Орбан, зокрема. Але риторика Угорщини і безпосередньо Сіярто, наприклад, очільника Ем Зе Ес, вона ж не змінилася. Чомусь і цю карту поки що не розіграли на геополітичному рівні в питанні інтеграції України в Є С. Сіярто говорить про те, що справді ми проти, тому що е, угорський народ проти, тому що ми їм там перебиваємо ціни по фермерських цих всіх справах, по зерну тощо. Е, І щодо безпеки вони теж дуже сильно переживають. Ще одна тема досить важлива в контексті коаліції охочих, засідань, напрацьованих рішень. Щоправда, конкретики поки що ми досі не маємо. Так, кількісно учасники розширюються, звучать, лунають заяви, тези, там наші якісь сподівання в цьому спільні вони є, але е, якими вони можуть все ж таки бути, ці гарантії безпеки, от якщо говорити про е, реалії, так, в контексті риторики росіян, адже е, Путін, речник, е, Пєсков, речник Путіна, і самий Путін говорить про те, що е, без гарантій для Росії, тобто не буде гарантій для України, а свої вимоги щодо цих самих гарантій, там не має бути присутній контингент будь-якої країни на території та багато-багато ще чого, вони неодноразово озвучували. Як це все поєднати?
Ну, направду, ніби однакове слово, да, гарантії безпеки, але ж Росія, Україна його сприймає і трактує абсолютно по-різному. Ви праві, що Російська Федерація буде наполягати на те, щоб не було військ в Україні миротворчих, які здійснюють моніторинг та спостереження країн НАТО, да, тобто не натівських військ, а країн НАТО. Ну, це означає, відповідно, що не буде, не має бути військ країн коаліції охочих. Більше того, з великою вірогідністю Російська Федерація під тими самими гарантіями безпеки, як формулює Путін, Пєсков, Лавров і все його оточення, розуміють те, щоб вони з однієї сторони на першому етапі могли зафіксувати бажано ще й нормативно лінію розмежування, а щоб миротворчий контингент реалізовувався або псевдомиротворчий контингент реалізовувався не із країн коаліції охочих, там з підтримкою Сполучених Штатів Америки, а, наприклад, через рішення Радбезу ООН, як я вже і сказав раніше, без країн-членів НАТО. Ну, тобто, умовно кажучи, якийсь дуже схожий варіант, який ми вже бачили з вами раніше, наприклад, там моніторингова місія О Б С Є. Тобто ці самі, відповідно, псевдомиротворці, вони будуть не скільки по задуму Москви Україну захищати від повторної агресії Російської Федерації, а скільки Російську Федерацію і окуповані нею територію України захищати від можливої деокупації України. Це на першому етапі. А на другому етапі буде відповідно підштовхування України до політичного сезону, коли вони будуть вже впевнені в тому, що те, що вони окупували, відповідно, Україна Деокуповувати не зможе. Я думаю, що навіть ну юридично вони, звичайно, це проштовхнути не зможуть, тому що це прямо протилежить статуту Організації Об'єднаних Націй. Але по факту ми ж розуміємо, що через контингент, який буде лояльним до Російської Федерації, Україні буде ну дуже важко пройти, що відповідно деокуповувати власні території. Ну а далі Росія буде кидати нас в, скажімо, пекло внутрішньополітичного протистояння. Як Путін нещодавно сказав в одній з своїх останніх промов, що він хоче, щоб був відповідно референдум. І повірте, в такому політичному розкладі Російська Федерація не буде жалкувати коштів для внутрішньої дестабілізації України. І при найкращому розкладі будуть робити так, щоб взагалі ні референдум, ні перемовини не відбулися. Ну і це буде знову ж таки черговим аргументом і для Європи, і для Сполучених Штатів Америки президента Трампа, для того, що відповідно ну покрити і не окуповану Україну частину України відповідно своїм впливом. Ну тобто, направду, плани Путіна і Російської Федерації прослідковуються зараз досить чітко. І ми повертаємось, по суті, до того, що починали, що без серйозної консолідованої позиції, без мілітарного, політичного, фінансового тиску на, на Російську Федерацію, ну про якусь реальні перемовини, про якийсь конструктив з боку Російської Федерації в досягнення миру, ми, я думаю, що сподіватися не зможемо.
Так, ну і в контексті сказаного паном Олексієм, це вже до глядачів звертаюся, маємо постійно підтримувати збори, які покликані зміцнити нашу обороноздатність через підтримку конкретних підрозділів. І про це будемо говорити далі. Олексію, дякую вам за долучення до ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук.
Так.